І сьогодні, як на мене, саме мистецькі твори мають відігравати вирішальну роль на мобілізацію цивілізованого людства, всієї європейської спільноти, на допомогу Україні в боротьбі з найкривавішим, найпідступнішим ворогом людства. В попередніх своїх програмах я вже наводив приклади яскравих творів наших співвітчизників, які, зокрема, увійшли до збірки «Воєнний стан». Це поетичні, прозові твори. І сьогодні до вашої уваги ще декілька зразків тих творів, які, як на мене, гідні екранізації, гідні перекладу на іноземні мови для того, щоб достукатися до сумління, до сердець громадян десятків країн світу на всіх континентах. Дівчинка стоїть на похороні героя, співає з усіма гімн, притримує рукою серце, щоб не вискочило, бо герой її татко. Вона ще не знає, що робити з такою новою реальністю, яка вивертає і гірко кривить її ротик і зв'язує вимову. Але дитина не здається, вона співає, проштовхує спів крізь прихований плач, котрий ніхто не повинен розпізнати, бо це її біль, це її ніжний татко, це її стосунки з ним, вони не для оприлюднення. І вона знайшла спосіб, намагається зобразити з плачу усмішку. Татову неодмінну усмішку, яка залишається, бо дівчинка мусить її зберегти і нестиме її далі. І доношуватиме биття його нелегкого серця. Бо великого настільки, що осколок одразу знайшов його, влетівши точно між бронежилетом і на мить піднятою рукою. Ось такий фатальний дартс, ніби хтось вирішив зібрати ангельський полк, щоб відвоювати у темряви майбутнє, залишивши тим, хто вижив, проживати кілька життів у своєму одному з надлюдською концентрацією переживань на один сантиметр квадратний часу.
Тим часом наскрізними бувають не лише кулі. Всіх пронизує усмішка дівчинки. Вона тремтить і неслухняно зісковзує. Втримуючи її, дівчинка повище піднімає голову, бо зараз їй дуже потрібно доспівати гімн до кінця. І в цьому квінтесенція українськості, в здатності високо тримати голову проти тих, хто тримає гранатомет, і для кого твоє життя – це просто підвид краденої зернини, яким вони хочуть даровито розпоряджатись з кулака. Проти них українськість завжди була майже беззбройною, але вижила завдяки цій безсилій на вид всесильності і завдяки музиці у серця героїв, яку навіть дітки здатні дослухати до кінця.